Всім привіт, друзі! Буду проводити перевірку зараз лічильника Гейгера-Мюллера СИ3БГ. Лічильник його називають ще лічильником апокаліпсису, тому що він витримує до 900 рентген на годину. Так, от я його під'єднав. Це у мене новий, ідеальний, справний, без жодних царапинок, потертостей, не паяний, ну, ідеальний. Просто зі зберігання, як там люблять говорити, сохранення і так далі. Зараз будемо перевіряти. Як перевірити? Просто так його перевірити не вийде, тому що, як бачите, нулі. Так і має бути, тому що в нього влітає один гамма-квант всього-навсього один раз в декілька хвилин. Для цього тому потрібне джерело радіоактивності, щоб його перевірити, але не кожне підійде, потрібне досить потужне. Мінімальне, що підійде для цього, це від ДП5, от B8. Таблетка, дивіться, підносимо її, але тільки от підносу на відстань 20 см, також нулі, він не бачить його. Підношу вплотну, от ми чуємо вже імпульси, бачимо. От. Підніс близько, як бачите, за 4 см, от не доторкаюсь. От. Вже електрони пробиваються крізь скло, катод і фіксується. Забираю, будуть нулі. Знов підношу. Є імпульс. Ідеально працює. Так, отак він перевіряється. Імпульси повинні бути короткі. Якщо тут буде зразу десятками, сотнями на джерело від B8, значить імпульси пакетами вже затяжні, довгі, і він вже ним вже користуватися не вийде. От тут короткі імпульси, все ідеально, як бачите, підніс, все працює. Забираємо, будуть нулі. Ну, якщо почекати хвилин 5, то влетить якийсь один гамма-квант природній. Тепер покажу ближче вам його в макро. Оце ідеально новий лічильник, не БУ. От, дивіться. От його назва СИ3БГ. 05 місяць, 81 рік випуску. Є печатка ромбік з літерою такою з ромбік з цифрою 7, печатка ще ОТК.
Ну, робився для військової, для оборонки. Ось так. От всередині ви бачите в макро катод, анод всередину заходить, он. Ось так він виглядає. Цоколі по краям, от, бачите, не паяні, заводська капля олова там, а це нержавіюча сталь. А може і ржавіюча, ну у мене в ідеалі, тому що зберігалося дуже добре. Ну, ось так він виглядає. Ідеально новий лічильник. Справний. Те, що справний, щойно я показав вам. Ну все. Всім пока, до нових зустрічей, щоб він вам ніколи не знадобився. От, він фіксує гамму і бету, от, але тільки високої щільності потоку. От, що гамму, що бету. Що я і продемонстрував от на джерелі від ДП5. Тут густа щільність потоку чистої бети електронів. Він її фіксує, як бачите. Все, що має не таку густу щільність потоку, він не буде бачити. От. Ну, буде точніше, але прийдеться заміряти, чекати багато хвилин часу, поки влетить хоча б один гамма-квант або бета-частинка. От. Цей створений для великих доз. Коли інші лічильники типу сбм-20 вже показують зашкал повний, там дуже потужне просте випромінення, то береться ось цей лічильник, йому зашкал не страшний, він витримує і 900 рентген на годину по паспорту. Ну, короткочасно. Ну все, всім пока.